Ви слухаєте Польське радіо для України. В ефірі програма «Скриня», програма про ідентичність. Перед мікрофоном Мар'яна Кріль.
І Олена Руда. І у сьогоднішньому випуску будемо говорити про ідентичність з погляду психології, що це таке і як вона змінюється залежно від обставин довкола.
Ну, власне, коли я готувалася до сьогоднішньої програми і е, читала також е, різні психологічні е, сторінки, які присвячені психології, і задумувалася над тим, як іноді я реагую, наприклад, у транспорті, будучи тут у Польщі і будучи в Україні. Це тільки маленький такий фрагмент того, як ми можемо собі уявляти те, як змінюється наша ідентичність в залежності міграції. Але не тільки про це буде мова йти.
Так, власне, вже в одному з наших подкастів я також згадувала про такий тест психологічний, який робили з нами в університеті. Потрібно було написати «Хто я?» Протягом якогось там дуже короткого часу, максимально багато відповідей. Мені дуже шкода, що немає доступу, щоб подивитися, що я тоді там написала. Але, власне, хто я – це те питання, яке психологи ставлять, напевно, своїм клієнтам, можна так сказати, підказують їм, як себе зрозуміти. І про все це ми сьогодні будемо говорити не самі.
Так, нашою гостею є психологиня пані Людмила Зана. Вітаємо вас у нашій студії, дуже раді бачити.
Вітаю вас, дуже дякую за запрошення, рада тут бути.
Власне, те, чим ви, зокрема, займаєтеся, це ідентичність, як це проявляється у психології, мені здається, сьогодні є таким важливим аспектом в контексті, передусім, міграцій, дуже швидких міграцій, не лише в контексті між Україною та Польщею, але значно ширше. Що це таке?
Ну, от ви проговорили так, що психологи, психологи ставлять питання <laughs> клієнтам, але насправді клієнти приходять з запитами, так, і якщо говорити про ідентичність і про те, як це проявляється в роботі з клієнтами, як люди приходять і як говорять, ну, мало хто з них насправді приходить і говорить, що в мене проблеми з ідентичністю. Тобто це вже потім ми можемо сказати, що, мабуть, тут є якісь проблеми, так? Але насправді, коли людина приходить, то той запит, який вона подає до психолога, це насправді «хто я?».
І це запит не від психолога до людини, до клієнта, да, а навпаки. Тобто людина себе запитує, хто я, яка я зараз, ким я є тут, коли я переїхала, наприклад, да, оскільки більше двох років я працюю якраз з людьми з України, з біженцями, і ці питання вони постають. І, в принципі, якщо говорити про міграційні процеси, то якраз питання, хто я тут, порівняно з тим, ким я була там або був. Да, і ось ці питання, вони виникають. І люди часто, ну якби, якщо говорити про їхні запити, то кажуть, що я, наприклад, загубилася або загубився, да, або я втратив орієнтири, втратила орієнтири, або я втратила цілі, не знаю, куди йти, не бачу цієї цілі. Тобто всі ці запити клієнтів, да, я як психолог, я можу собі там в голові зрозуміти, що тут є питання з ідентичністю, з тим, як людина себе відчуває, і як вона е, може надалі жити тут і зараз, ким вона себе бачить і які в неї подальші її кроки можуть бути для того, щоб, ну, наприклад, не те, щоб інтегруватися, асимілюватися, так широко сказано, да, але для того, щоб відчувати себе живим, живою.
Ну, от, власне, ви вже сказали про певне порівняння, як було до війни і як велика війна це змінила, але я думаю, перед тим, як ми перейдемо до такого конкретнішого аналізу, як це відбулося і відбувається далі, важливо, напевно, проговорити ось ці ролі, в яких може бути людина, тобто в чому вона може змінитися.
Так.
Ну, от я вже згадувала про це, хто я і великий список, там донька, мама, хтось в професії. Отже, що із цих ролей могло і може піддаватися таким змінам через ці обставини складні?
Ну, з того, з того, що я знаю, так, з мого досвіду роботи, а в принципі за ці, тільки ці два роки в мене було більше п'ятисот людей, клієнтів нових, з якими довелося там познайомитися і працювати. Да? Ну, найбільше те, що я можу сказати, професійна е, зміна, зміна от ідентичності в професії, тобто там, наприклад, е, я була, працювала в банківській сфері, да, або в юридичній сфері, а сюди, коли людина приїздить, то тут, ну, все інші закони, інша мова, все інше, і вона починає, наприклад, працювати в Бідрьонці. І, або, ну, їй пропонують таку роботу.
Нижчі кваліфікації.
І, ну, це, це, звичайно, нижча кваліфікація, і вона не може е, набути тут того ж статусу, тобто втрата статусу, втрата статусу о, професійного. А що іще для жінок, ну, оскільки найбільше це жінки з дітьми приїжджають, да, чоловіки залишаються, тобто втрата такої ідентичності себе як дружини, як берегині, як жінки, тому що довгий час без сім'ї, коли там жінка, наприклад, п'ятнадцять років в шлюбі, так, і вона сюди приїздить, то ось відбуваються зміни на цьому рівні, тобто професійна зміна ідентичності, проблеми в цій сфері, в статусі сімейному, плюс з того, що ось третє, це, мабуть, коли дорослі вже люди приїжджають з батьками. Тобто вони, наприклад, в Україні вони жили окремо, а тут доводиться жити разом. І це також зміна, тому що там вони були вже самостійні, вони були сепаровані, да, вони були якби, і, і батьки жили окремо, і у батьків був свій якийсь простір, вони чимось займалися. І діти, так би мовити, вони були окремо, в них були сім'ї, а тут їм довелося усім разом жити, так, і зміна цього статусу для літніх людей, наприклад, це також проблема, зміна статусу, тому що там вони там пенсіонери, наприклад, вони отримують свою пенсію, там допомогу, допомагають дітям, якщо це, ну, в такі здоров'я дозволяє, так. А тут, коли вони приїжджають, от така зміна в цьому контексті. Але найбільше проблем викликає якраз професійна зміна.
А як стосовно е, тих, можливо, ви вже мали теж такий е, досвід, коли люди, які приїхали після повномасштабного вторгнення і, власне, теж зверталися до вас із запитаннями, чи, можливо, вони мали контакт із тими, хто тут довше вже жив, тобто з громадянами України, які вже тривалий час тут у Польщі, чи на цьому рівні теж виникають якісь конфлікти? Мені здається, що це передусім якісь середовища позаробоче, але можуть бути теж і на, ну, в конкретному на робочому місці.
Ну, насправді, от те, що ви проговорюєте, так, щоб це було якось масово. Я не зустрічалася з таким, тому що в ці два роки, так, ну, оскільки я працювала в фундації, та, і до нас приходили люди, які е, щойно прибули, вони ще нічого не знали, ні з ким не спілкувалися, і так, щоб це на фоні було е, знайомство з тими, хто був раніше. Зазвичай, якщо такі знайомства були, то це були друзі, подруги, які запрошували, да, які надавали цю допомогу, і, в принципі, проблем з цим не виникало. Навпаки, ті люди, які запрошували, якщо вони вже там тут десять років, наприклад, жили до повномасштабки, да, українки, українці, вони запрошували там друзів своїх, то насправді вони були, ну, такою підтримкою, опорою, вони допомагали.
Тому тут я не можу сказати, в моєму досвіді такого, ну, не було, щоб було масово.
Ви також от кілька разів сказали слово «втрата». Для мене, коли я думаю про те, що відбулося після повномасштабного вторгнення, це таке ключове слово. Коли мене питають, як ти, це перше слово, про яке я думаю. Та втрата дому, втрата свого міста, свого середовища, втрата самого себе і, власне, втрата багатьох елементів цієї ідентичності, з якої ти складався.
Угу.
Що ви радите зазвичай людям, які до вас приходять, як собі радити з цією втратою, і чи це взагалі можливо, поки війна триває?
А, ну, відразу скажу, дуже часто мене питають, що ви радите. Да? <laughs> Ну, психологи якби не, не, не радять, в принципі, це не, не трошки інше. А, залежить дуже багато від запиту самого клієнта, тому що всі-всі випадки індивідуальні. Звісно, що у нас є така колективна травматизація, так, але в принципі кожна людина індивідуальна і залежить від того, який в неї запит. Якщо вона прийшла з цим, та, то тоді ми виробляємо стратегію, яка допоможе конкретно цій людині дійти до тих цілей, які вона собі ставить. Що можна, ну якби, окей, хай це буде порадити, да, що можна порадити і про що ми розмовляємо, повернутися в тут і зараз. Це найперше, найосновне, найбільш основне, що потрібно зробити. Щоб рухатися далі, потрібно знайти точку опори. І точка опори зазвичай це тіло, це наші фізіологічні реакції, повернутися в тут і зараз, знайти себе в, на лінії часу тут, тобто, що в мене залишилося позаду, як я бачу своє майбутнє, якщо я його бачу, якщо не бачу, поки що окей, хай буде так. І на цій лінії часу зрозуміти, де я знаходжуся. Часто от із досвіду буває так, що людина, ну, є практика така лінія часу, да, коли я прошу от в просторі знайди, покажи рукою, там праворуч, ліворуч, де в тебе минуле, де в тебе майбутнє. І коли людина це якось так орієнтується в просторі і показує, тоді в мене питання, а де ти знаходишся на цій лінії часу? І дуже часто буває якраз в тих людей, які, які, в яких є ці запити про ідентичність, про себе, вони знаходяться е, поряд. Тобто вони не знаходяться на лінії часу, вони знаходяться поряд і вони спостерігають, ну така спостерігаюча позиція, що ось є, був, було в мене минуле якесь життя, і, мабуть, щось буде там попереду, і є якесь життя, яке проходить повз, а я осторонь. Ось така внутрішня, внутрішній стан, коли я осторонь, коли я не живу. Ось е, найперше, що, в принципі, з чого я починаю, та, поставити людину на лінію часу, щоб вона відчула себе тут і зараз.
Хто я, де я, що у мене зараз є, з чим я тут. Тому що втрата втратою, але знаєте, як є такий вислів, ми – це те, що залишиться з нами після кораблетрощі. Тобто те, що після, от, після такої якоїсь катастрофи людина вижила, і вона є ось оце всім цим. Та, і тоді ми згадуємо, які є здібності в тобі, незважаючи на те, що там втратила, втратили домівку, втратили, ну, одне, друге, третє, та, але які в тебе є здібності, як ти досяг того, чого ти тоді досяг. Ну, тобто є певні, ну, стратегії вже роботи з цією темою.
Тобто складні часи, вони навпаки нам допомагають ще більше скріпитись і бути сильнішими.
Ой, ну я би так <laughs> оптиміст, це, звісно, можна сказати, але складні часи, вони, розумієте, по-різному діють на людей, по-різному. Залежить від людини, залежить від його і від її базового стану, тому що в різному стані, з різними ресурсами, з різними можливостями приходять клієнти. І, в принципі, якщо людина готова, ну, от, скріпитися і рухатися далі, то це їй допомагає. І, ну, якщо говорити вже про складні часи і про травматизацію, та, то окрім того, що у нас є посттравматичні стресові розлади, да, у нас є ще посттравматичне зростання, так, так зване. І ось, мабуть, ну, те, що ви кажете, це більше про зростання, коли людина може пережити, може відчути, може е, впоратися з тими емоціями, які в неї є тут і зараз, для того, щоб взяти ресурс цього, тому що травматичні події, вони звільняють дуже багато енергії, хоча це травматично, все це, всі, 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 всі і все це розуміють, але поряд з цим там багато енергії, яка була там захована, так скажемо. І дійсно дуже багато людей виходять в посттравматичне зростання.
Ми дуже багато задаємо собі питання фактично в кожній програмі про те, як не асимілюватися, як бути собою, як не втратити себе у іншому середовищі.
Угу.
Іншість, мені здається, тут теж таке дуже ключове слово, тому що для переважної більшості воєнних мігрантів, які полишили понад два з половиною роки тому Україну і переїхали до Польщі чи до інших країн, це нове середовище було абсолютно новим. Можливо, хтось знав трохи мову тієї чи іншої країни, але все-таки це нове середовище. І якраз теж в контексті ідентичності, питання «хто я», тут виникають різні міжкультурні моменти, які іноді можуть бути позитивними, але дуже часто люди не в стані зрозуміти, як те чи інша, та чи інша ситуація працює.
Угу.
Чи на цьому фоні також є питання, які б ми могли сьогодні обговорити?
Звісно, є питання ці, і питання, які, наприклад, у клієнтів та, виникають, чи хочу я асимілюватися, та, чи хочу я залишатися тут. Тобто, якщо люди, у людини вже є рішення, що я залишаюся тут, вона розуміє, що доведеться так чи інакше якось пристосовуватися, доведеться глибше вивчати мову, глибше йти в культуру, глибше йти в якісь а, спільноти, в якісь такі відносини з кимось, так, але не але, але разом з тим, ті клієнти, які до мене приходять, дуже часто от вони на роздоріжжі. І ось вже більше двох років, більше двох років люди приходять, і тоді вони не знали, чи, я, чи мені повертатися, чи залишатися. І зараз вже більше двох років, і виникає питання, чи повертатися, чи залишатися, це одна така, один вектор. Інший вектор, чи залишатися, чи їхати далі. Дуже багато, дуже багато саме таких питань. І а, питанням, чи їхати далі, якраз от чому виникають ці питання, ось ці культури, культурні е, розлічія, да, які, які різноманітності, які існують, і деякі люди, для них, ну, дуже властиво те, що і як тут відбувається.
Різноманітності.
Для деяких людей вони були і там, і там, і там десь, наприклад, та, і, або в них є якась ілюзія, що, наприклад, в Канаді, бо всі мігранти, і там буде краще, бо я така сама мігрантка, як і всі канадці, але, ну, насправді там також своя ситуація, так. І на цьому фоні, ну, виникають якраз питання, коли людина не може вирішити остаточно, чи я тут залишаюся, чи ні. І тут ще має значення, з якого регіону України, тому що якщо це там Маріуполь, наприклад, ну, схід, схід, схід України, і той же Харків, з якого я, наприклад, так, навіть в мене виникають інколи думки, що, ну, Харків український, може туди поїхати, да, може якось, якось ще, ну, в принципі.
Схід.
Тому о, там одна ситуація. Інша ситуація, коли люди з тих районів, да, з тих регіонів, куди, ну, начебто можна повернутися, принаймні, да, ну, це більш відстань, більша відстань до е, кордону з Росією.
Я теж з Харкова і, і маю теж <laughs> часто схожі думки, але мені от цікаво все ж таки інтегруватися і асимілюватися – це різні речі. І от з погляду психології, так, нашої свідомості взагалі, чи можемо ми абсолютно асимілюватися, тобто якось ніби змінити перфокарту зовсім в дорослому віці?
І чи асиміль... І так, і чи асиміляція, вона може мати позитивний аспект,
Позитивний аспект для кого? Для людини, яка асимілюється?
яка вирішує свідомо, так як ви кажете, що хтось там хоче і задає собі питання асимілюватись, наприклад, у польському суспільстві.
Угу. Угу.
Справа в тому, що е, залежить, от, чи можна асимілюватися, да, е, ваше питання, інтегруватися, асимілюватися повністю залежить, знову ж таки, від стану конкретної людини і, в принципі, тут багато е, велике значення має е, вік.
Угу.
Тобто, якщо приїжджають чим молодші люди, да, тим їм краще, легше, і вони, ну, можуть це зробити легко. Асимілюватися, адаптуватися, і для них це не буде якоюсь такою проблемою. Чим старше, тим менше бажання взагалі будь- будь-куди <laughs> інтегруватися і асимілюватися. Тобто ті чоловіки, жінки, які там дідусі, бабусі, да, яких, які привозили, яких привозили, тобто вони про це навіть не думали. Вони відразу казали, що ні. А ті люди, які молодші, які вбачають собі, ну, тут перспективи якісь, звичайно, вони намагаються асимілюватися, інтегруватися. З погляду, ну, мого погляду, да, як психолога, я вважаю, що прям стовідсотково, якщо там двадцять років ви прожили в одній країні, потім переїхали, прям стовідсотково асимілюватися, ну, навряд чи вдасться. Хоча е, можна нівелювати ось цю різницю. Це залежить від бажання, да, від намагання, від прагнень самої людини. Але, ну, звісно, що українець поляком не стане. Ну, якось.
Тобто можна сказати, що де би ми не були, чи в цій країні, чи в іншій країні, все одно завжди вона для нас буде чужою.
Вона може, ну тут теж, тут також, розумієте, чужою, ну, ну вона буде дру, другу, іншою, вона буде другою країною.
Іншою, другою.
Перша країна, да, перша все одно буде Україна. Перша буде Україна, і навіть якщо людині в іншій країні об'єктивно краще, це може бути, і це буває, і люди виїжджали і до війни, чомусь якісь причини були, правда, е, вона буде, е, ну, другим, другою домівкою. Це буде домівка, це буде своє, це буде рідне, будуть люди, які, наприклад, якщо сім'ї вони вже тут створюють, так. Проте це буде ось, ну, друга домівка. В, в деяких у мене клієнти є, які тут пожили і куди ще поїхали. Друга домівка Польща, а третя домівка, наприклад, та ж Канада, да, або Ізраїль. І там клієнти є. Ну, тобто, так.
Це я з перспективи майже свого п'ятнадцятилітнього досвіду міграції кажу, що дійсно так воно і є.
А, ось, бачите, <laughs> да.
Моя, мій перший дім завжди буде в Україні, в Тернополі.
Ну, так.
Мені ще здається, що тут, можливо, поняття реалізації має значення, самореалізації, тому що з таких моїх спостережень за іншими воєнними мігрантами дуже часто від того, чи Україна встигла, Україна, <laughs> чи людина встигла в Україні реалізуватися, чи вона не має якогось такого, не знаю, комплексу меншовартості, можливо, коли приїжджає сюди, То це також от впливає на бажання, небажання асимілюватися.
Ну так, так, тут є, є цей момент реалізації, хоча знову ж таки з практики люди, які реалізувалися в Україні, вони пройшли цей шлях, вони знають, як це. І вони, в принципі, ті самі навички, ті самі, ну, все, що в них є, вони переносять сюди, і ми з ними, наприклад, ага, що ти вмієш, а, а що ти там вмі, вміла, вмів, та, які в тебе є навички, які є soft skills, hard skills, і давай тут реалізуватися. А ті люди, які і там не, ре, не реалізувалися, ну тут може бути і так, і так. Може бути, вони тут застрягнуть, тому що дуже важко, а можливо, якраз середовище інше надасть їм такого пінка, <laughs> щоб рухатися. Тобто тут також дуже індивідуально, скажімо так.
На жаль, мусимо завершувати нашу розмову. Нагадаю слухачам, що в ефірі була програма «Скриня» і нашою гостею була психологиня Людмила Зана
І з вами були Олена Руда
і Мар'яна Кріль. Цей подкаст ви можете послухати на подкастовій платформі Польського радіо подкасти крапка польське радіо крапка пл, а також на стрімінгових платформах Spotify, Apple Podcasts і на YouTube. Дуже дякуємо вам за увагу і на все добре.